Сині кольори. Дуже гарний колір. Всім привіт, до речі. <clears throat> Японський автопром. Пару днів назад ми говорили про то. Вже готовий, відфарбований. Йдемо, дивимося, влюбляємося. Це лишнє познімаємо, повикидаємо. Щоби, щоби, щоби. Тут не домонтуєш так добре, гарно всюди. І щоб нічого там не відлущилось, ми його захистили скотчем, плівкою. Ну, не скотчем, плівкою, а стрічкою малярною. Є десь тут опилиночка. Підшліфується. Та й таке то мого колишнього та й теперішнього клієнта з іншого міста, де я жив раніше. Їдуть, приїжджають, довіряють роботу. Я думаю, буде задоволений. На сьогодні з тим все. В другій камері, друге відео. Ходи. Після безсонних ночей все рівно працюємо далі. Була тривога цілу ніч. Тут пострадав добряче. Але бананів нема, мусив працювати. То наступне, що на сьогодні чекає, фарбування поріг, проєми, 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 крило з переходом на батон, повністю задній бампер, двері, двері і крило переходиком, то будуть перенесемо в наступну камеру, бо сюди не вміщається. Як казав мій напарник, то така велосипедна камера. Ну, тобто завозиш автомобіль, ставиш один бампер і вже тісно. Ну, нічого, щастя, що маємо дві, та даємо собі раду. Почергово входимо, фарбуємо. Всі довольні, всі сміються.
На цей раз можна. Точно, знімаю. Ну все, добре. Блять, я забув, що мав казати. <laughs> Ладно. Приїхав до нас Renault Trafic на виставлення зазорів. З проблемою, що свистить дверка, коли він їде. Іди нахуй. <laughs> Давай наново. Коротше, приїхав до нас, треба йому виставити зазори, щоб не свистіла дверка. Там ще у нас тріснута фара і зігнутий капот. Клієнт пожалувався, що ну, все криво стоїть, десь роблене, погано, щось дотягнуте, щось перетягнуте, ну, таке собі. Будемо пробувати виставляти зазори. Зберемо, покажемо результат, що в нас вийшло, скажімо так, на погані, на після поганого ремонту зробити хоча б людський нормальний ремонт.
Все? От не було діла, от поки жінка не взялася, от, от, от не йшов їм колір, от раз, тако, другий раз, третій раз. На тобі, от бач, от, от подивіться, який колір. Подивіться, все ще чітко. Зараз вам вийдемо на сонце, подивитися, а тут все класно. Клас? Включили?
Я тут шліфую, щоб, щоб, щоб ніхто не бачив, бо, бо як Ігор побачить якийсь протір, піздець мені буде. Він не ходить. От зараз бачу, от ота там підшпакльовувала, все, вже, вже получила. Вже получила. Да, бач? Кантики дать скотчем позаклеїла, бо ж, ну, то буде дупа, він, то буде капець. Не дай Боже. Йдемте далі, там простіше, там ще не ґрунтовано, там ще нема протірів. Е, Фордік. Е, Там вже все готово. Е, Тут ще сьогодні доводили кантик і ставили бампер, бо тут в нас була рихтовка. І поставили бампер, трошечки ще треба стисати, бо з крилом ще не йде, але вже майже все чітко. Бампер дошліфовується і ґрунтуємо тут, тут, там. І потім трем і фарбувати.